450 столичних чиновників звільнили через виявлені порушення та неефективне використання бюджетних коштів. А справи проти майже сотні посадовців, запідозрених у корупції, передали правоохоронцям. Якими діями чиновники завдають збитків міському бюджетові, аналізували у Департаменті внутрішнього фінансового контролю та аудиту КМДА.
Збитків ліпше не допускати, аніж потім повертати гроші до бюджету, переконані аудитори КМДА. Наприклад, заздалегідь перевірити тендерну документацію, бо іноді замовники занадто завищують ціни на закупівлі.
Наприклад, Київський геріатричний пансіонат закуповував автомобілі спеціалізованого призначення. І, власне, вони хотіли певного класу автомобілі, хотіли «Мерседес», і ми їм запропонували, що можна купити більш скромніші автомобілі такого самого класу, просто іншої марки. Вони з нами погодилися, і, власне, це їм дало можливість на 600 тисяч гривень зекономити, власне, бюджетні кошти.
Загалом за 2016 аудитори надали майже півтисячі рекомендацій економії чи ефективного використання бюджетних коштів. Із них 36 чиновники відхилили, за що, власне, і поплатилися.
Притягнуто до дисциплінарної відповідальності 10 посадових осіб. З них 5 осіб звільнено, а з цих 5 осіб 4 керівника. Це керівник Володимирського ринку і троє керівників дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Також було 5 посадовим особам оголошено догану і одна посадова особа позбавлена премії.
При виявленні серйозніших порушень справи на винуватців вже передають правоохоронцям. Зокрема, відкрито кримінальне провадження стосовно нинішнього і екс-бухгалтерів Департаменту соцполітики.
Довгий час Департамент соцполітики фінансував Міжнародний університет Україна, власне, фінансував навчання дітей з особливими потребами. Коли почали розбиратися, на зустрічній звірці з університетом України, то виявилося, що йому не можна було довіряти, тому що там є певні довідки, які є неправдивими. Кримінальна справа порушена, оскільки можливі втрати 870 тисяч гривень.
Загалом за останній рік фінансових порушників серед чиновників поменшало. Одним зі стримувальних факторів для них стали аудитори, кажуть у КМДА.
Всі керівники наших підприємств розуміють, що до них прийдуть, їх перевірять, і майже більшість матеріалів буде направлено до правоохоронних органів. І результати розгляду правоохоронних органів також є. На сьогодні вже 20 особам пред'явлені підозри. 9 матеріалів вже направлено до суду.
Світлана Жерник, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».